Мій чоловік зрадив мені і сказав: "Ну й іди". Я пішла мовчки. За кілька днів його батько увірвався до нього додому з криком: "Ти хоч розумієш, що вона зробила?" Анна прокинулася. Місце поруч із нею в ліжку було порожнім. Марка не було. Зазвичай він спав довше за неї. Незвична тиша в домі викликала в неї тривогу. Вона підвелася, накинула халат і безшумно попрямувала на кухню, очікуючи побачити його там, заварюючим свою ранкову каву. Але кухня була порожня, і тиша в домі була настільки глибокою, що віддавала луною у вухах. Серце її забилося швидше. Може, він встав раніше, щоб попрацювати у своєму кабінеті. Марк часто приносив роботу додому. Його кабінет, розташований на першому поверсі, перетворився на його особисте царство, куди їй рідко дозволялося заходити без стуку. Анна наблизилася до дверей кабінету, звідки просочувався ледве чутний шепіт. Кілька голосів. Один був Марка, інший жіночий, третій зовсім тихий, ніби приглушений сміх. Свєта. Ім'я спливло в її свідомості без зусиль, наче давно вже жило там, заховане глибоко, чекаючи своєї години. Свєта, молода, амбітна співробітниця, чиї очі завжди надто довго затримувалися на Маркові, коли вони бували на рідкісних корпоративних вечорах. Марк завжди називав її перспективним кадром і дуже талановитою. Анна відчувала укол ревнощів, але щоразу відмахувалася від нього, вважаючи себе дурною і смішною. Тепер же ці голоси, цей шепіт різали по серцю гостріше, ніж будь-який ніж. Вона притиснула вухо до холодного дерева дверей, і слова, немов крижинки, просочилися крізь щілину. "Ну ж бо, Марку, батько скоро прийде, треба закінчувати". Голос Свєти був схвильованим, але в ньому чулося нахабне інтимне тепло, яке змусило Анну здригнутися. "Нехай почекає", – хрипко відповів Марк, і в його голосі було щось таке, чого Анна ніколи раніше не чула. Нетерпляча пристрасть, абсолютно чужа їм обом. Ще кілька хвилин. Пролунав приглушений сміх, потім звук поцілунку, гучний, непристойний і наче ляпас. Анна відсахнулася від дверей, наче ті раптово спалахнули. Її легені стислися, повітря здавалося густим і важким. Вона хотіла закричати, рознести ці двері на друзки, увірватися і розірвати їх обох на шматки. Ноги приросли до підлоги, а голос застряг десь глибоко в горлі, не в силі вирватися назовні. Пальці тремтіли, коли вона намацала ручку дверей. Повільно, немов уві сні, вона повернула її. Двері піддалися, відкриваючи погляду картину, яка назавжди вигоріла в її пам'яті. Марк і Свєта стояли посеред кабінету в напівтемряві, яка тільки підкреслювала їхню наготу і збентеження.
Одяг розкидано по підлозі, волосся Свєти було розтріпане, її губи припухлі, а очі блищали. Від чого? Від сорому чи від тріумфу? Марк із розстебнутою сорочкою і обличчям, спотвореним сумішшю подиву та роздратування, виглядав так, ніби його застали зненацька, але без жодного натяку на каяття. Повітря в кімнаті загусло від важкого запаху парфумів Свєти, змішаних із потом і чимось іншим, огидним і липким, що вона впізнала б будь-де, запахом зради. Свєта, швидко прикривши груди руками, зблідла. «Анно!» – видихнула вона. У її голосі була паніка, але й щось схоже на виклик. Марк же, навпаки, не здригнувся. Його обличчя, завжди виразне в емоціях, застигло маскою холодної байдужості. Він повільно застібав гудзики сорочки, дивлячись на Анну порожнім відстороненим поглядом. В його очах не було ні провини, ні жалю, ні навіть тіні розкаяння. Лише крижана відчуженість, яка різала болючіше, ніж будь-яка образа. Анна стояла у дверному прорізі, мов статуя. Її серце, яке щойно шалено калатало, тепер завмерло, перетворившись на шматок льоду. Вона дивилася на них, на цю брудну сцену, і відчувала, як усередині неї щось ламається, розсипається на порох. Усі ці роки, проведені разом, їхні плани, мрії, клятви – все це виявилося лише ілюзією, розвіяною одним брудним ранком. «Що ти тут робиш?» Голос Марка був низьким і зовсім позбавленим емоцій. Він навіть не потурбувався одягнутися повністю. Просто стояв там у розстебнутій сорочці й штанах, ніби ця ситуація була для нього абсолютно звичною. «Хіба я не казав тобі не заходити до мого кабінету без стуку?» Анна не могла повірити своїм вухам. Ні вибачень, ні пояснень, ні найменшого натяку на спробу пом'якшити удар. Лише роздратування, наче це вона була винна в тому, що посміла викрити їхній бруд. «Марк!» – прошепотіла вона. Її голос був чужим, слабким. «Що, Марк?» Він зробив крок до неї, і в його очах спалахнув холодний вогник, який Анна раніше приймала за жорсткість, необхідну для бізнесу. Тепер вона зрозуміла, що то була жорстокість. «Що ти хочеш почути? Що я скажу? Пробач. За що?» Він обвів рукою себе і Свєту, наче їхні обійми були чимось природним і неминучим. «Це моє життя, Анно. І якщо тобі не подобається...» Він зробив паузу. Його погляд став цілком безпристрасним. «Не подобається. Іди». Слова впали на неї, як тонни бетону, придавивши до землі. «Не подобається. Іди».
У цьому було стільки зневаги, стільки впевненості у своїй безкарності. Він був директором у фірмі свого батька, людиною, яка вважала себе вищою за будь-які правила. А вона була лише домогосподаркою, яка залежала від нього у всьому. Він знав це, і він користувався цим знанням. Він був упевнений, що в неї немає вибору, що вона буде чіплятися за цей шлюб, за цей дім, за його ім'я. Але Марк помилився. У глибині душі Анни крізь біль і шок пробилася тонка, але пружна струна. Струна гордості піти. Голос Анни на її ж власний подив зміцнів. Добре. Вона розвернулася і вийшла з кабінету, не озираючись. Її кроки були твердими і розміреними, хоча всередині все розривалося на шматки. Вона піднялася в спальню, де ще кілька хвилин тому лежала щаслива у своєму невіданні. Тепер ця кімната здавалася чужою, зараженою, як і весь цей дім. Анна не стала збирати всі свої речі, лише найнеобхідніше. Кілька комплектів одягу, документи, трохи грошей, прикраси, які Марк дарував їй і які тепер здавалися насмішкою. Кожен рух був механічним. Вона ніби спостерігала за собою збоку. Біль був надто сильним, щоб його можна було пережити відразу. Вона відклала його, замкнула десь глибоко, щоб зайнятися ним пізніше, коли буде у безпеці. Але коли її рука натрапила на невелику чорну флешку, що лежала на дні її старої скриньки з біжутерією, в її очах спалахнув вогник. Це була та сама флешка, яку вона старанно наповнювала останні місяці. Докази. Відтоді, як Марк став директором, він став дивно закритим, завжди на зв'язку з батьком, завжди обговорював справи. Він раптом почав уникати розмов про роботу вдома. Його дзвінки стали тихішими, його розмови телефоном більш прихованими. Спершу Анна не звертала на це уваги, але потім почали з'являтися непрямі ознаки. Дорогі подарунки, які Марк дарував Свєті, попри те, що Свєта була всього лиш підлеглою, його постійні відлучки, які він пояснював відрядженнями, але ніколи не привозив жодних сувенірів чи звітів. А потім одного разу вона випадково підслухала уривок розмови між Марком і Свєтою, де згадувалися ліві рахунки і перекази. Це було кілька місяців тому. Інтуїція Анни, загострена роками шлюбу, підказала їй, щось не так. Вона почала придивлятися, прислухатися. Вона була простою домогосподаркою, але не була дурною. Вона знала, як працює фірма її свекра. Вона знала, що Марк має доступ до всіх фінансових документів. І вона знала, як користуватися інтернетом, щоб перевірити деякі факти. Використовуючи свої старі забуті навички, набуті ще в університеті, вона почала діяти.
Спершу несміливо, а потім дедалі впевненіше. Вона помітила, як Марк залишав свій робочий ноутбук відкритим. Його паролі записані на стікері під клавіатурою. Вона почала непомітно копіювати файли, зберігати електронні листи, робити скріншоти банківських переказів, фіксувати дивні операції. Вона не розуміла всього досконало, але бачила загальну картину. Марк і Свєта використовували підставні фірми, щоб виводити гроші з компанії батька, накопичуючи капітал для власного таємного бізнесу. Їхня схема була складною, але не бездоганною, і Анна крок за кроком розплутувала її. Кожен документ, кожен електронний лист, кожна цифра, яку вона знаходила, були ретельно скопійовані і збережені на цій флешці. Вона навіть не знала, навіщо це робить. Може, для власного захисту, може, просто тому, що не могла змиритися з обманом. Тепер, тримаючи цю флешку в руці, вона зрозуміла. Це була її відповідь, її зброя. Спускаючись сходами, вона зробила гак і зайшла до кабінету батька Марка. Свекра. Він ще не приїхав. Його кабінет був порожній і тихий. Вона увійшла, серце її билося. Але тепер це був уже не страх, а холодна рішучість. Кабінет свекра був просторий і строго обставлений. На масивному письмовому столі, відполірованому до блиску, лежали акуратно складені документи. Анна, не роздумуючи, підійшла до столу. Обережно, майже не торкаючись поверхні, вона поклала флешку на самий верх папки з документами, так, щоб її неможливо було не помітити. Потім вона випросталася, озирнулася востаннє і вийшла з дому. Двері зачинилися за нею тихо, без скрипу, без грюкоту. Вона не озирнулася, не плакала, сльози, здавалося, вичерпалися. Було лише холодне, порожнє відчуття всередині і легкий подих надії. Вона ступила у невідомість, але в цій невідомості було більше свободи, ніж у всьому її шлюбі. Минуло кілька днів. Дні Анни були наповнені тишею і дивним новим спокоєм. Вона зняла невелику квартиру в іншому районі міста, подалі від їхнього колишнього дому, від Марка, від усього, що нагадувало про біль. Вона почала шукати роботу, перебирала старі контакти, відчувала, як до неї потроху повертається життя. Увечері вона лежала, втупившись у стелю, і дозволяла собі відчувати біль, гнів, гіркоту, але й дивне полегшення, наче важкий камінь впав із душі. Марк не дзвонив. Він навіть не намагався знайти її. Це підтверджувало все, що вона тепер про нього знала. Він був упевнений у своїй правоті, у своїй безкарності. Він був директором, він був сином багатого та впливового батька. Він вважав себе недоторканним. Він був певен, що Анна повернеться, покаявшись, або просто зникне, не залишивши сліду.
Але Анні не потрібна була його увага. Вона знала, що її тихий вчинок скоро дасть свої плоди. І вона чекала. Батько Марка, Павло Петрович, був людиною старої закалки, жорсткий, але справедливий. Він побудував свою фірму з нуля, цеглинка за цеглинкою. Він вірив у честь, у порядність, у сімейні цінності. Свого сина Марка він любив і пишався ним, вважаючи його своїм наступником, продовжувачем справи всього його життя. Він довіряв йому беззастережно, віддав йому в руки управління фірмою, сподіваючись, що Марк пронесе його спадщину крізь роки. Ранок того дня почався для Павла Петровича, як завжди. Він приїхав в офіс раніше, насолоджуючись тишею перед початком робочого дня. Зайшовши до свого кабінету, він перш за все підійшов до столу. І тут його погляд упав на щось незвичне. На самій верхній папці з звітами лежала маленька чорна флешка. Павло Петрович насупився. Він був людиною порядку і ніколи не залишав нічого зайвого на своєму столі. Ця флешка була чужою. Чия вона і як опинилася тут? У нього не було жодних сумнівів, що це справа рук Анни. Він знав її спокійний характер, її уважність. Він завжди ставився до неї з теплотою і вважав її ідеальною дружиною для свого запального сина. Він узяв флешку, і його брови поповзли вгору. Цікавість узяла гору. Він вставив флешку в свій комп'ютер, відкрив папку, і його очі розширилися. Докази шахрайства Марка і Свєти. Цей напис змусив його серце пропустити удар. Всередині папки були сотні файлів, банківські виписки, договори з підставними фірмами, електронні листи, протоколи зустрічей, скріншоти переписок, імена, дати, суми. Все було розкладено по поличках, немов ретельно підготовлені обвинувачення. Кожен доказ був підписаний, пронумерований, пояснений. Це була робота, виконана з неймовірною скрупульозністю і прискіпливістю. Спочатку Павло Петрович відчув шок, потім невіру. Його син, його Марк, який день у день доводив йому свою лояльність, свою старанність у роботі. Це не може бути правдою. Це якась помилка, якась безглузда наклепницька витівка, помста ображеної жінки. Він почав переглядати документи один за одним. Хвилини перетворювалися на години. Сонце піднімалося вище, заливаючи кабінет світлом. Але Павло Петрович цього не помічав. Його обличчя ставало дедалі похмурішим. Спочатку легке здивування, потім холодна лють, а згодом пекучий біль зради. Його син, його власна кров, систематично обкрадав його, виводив гроші з його фірми, руйнував його справу, щоб відкрити свій власний бізнес із цією Свєтою. Це було настільки витончено, настільки холоднокровно, що Павло Петрович відчував, як його світ руйнується. Свєта.
Він завжди ставився до неї з настороженістю. Вона була занадто улесливою, занадто нав'язливою, але він довіряв Маркові, а Марк довіряв їй. Тепер він розумів, що ця дівчина не лише спокусила його сина, а й зробила його співучасником злочину. Коли останній файл був переглянутий, Павло Петрович відкинувся на спинку крісла. Його дихання було уривчастим, обличчя зблідло, а потім почервоніло від гніву. Це було не просто крадійство, це була зрада. Подвійна зрада. Його син зрадив його довіру, а його дружина – свій шлюб. І це тихе, непомітне злодійство було сплановане його сином, його кров'ю заради власного збагачення. Усередині нього все клекотіло, лють була такою пекучою, що загрожувала розірвати його на шматки. Він схопив телефон і набрав номер Марка. «Негайно приїдь до мене. І Свєта теж». Його голос був настільки низьким і загрозливим, що Марк на іншому кінці дроту здригнувся. І жодних запізнень. Марк і Свєта прибули в офіс Павла Петровича бліді, але з демонстративним виглядом невинності. Свєта намагалася посміхнутися, але куточки її губ тремтіли. Марк тримався зверхньо, як завжди. Вони ще не знали, що на них чекає. Вони очікували звичайної ранкової наради, можливо, догани за якийсь дрібний недогляд. Двері кабінету розчинилися, і Павло Петрович увірвався до нього. Його обличчя було спотворене гримасою люті. Він був у люті, у такій люті, якої вони ніколи не бачили. Його очі, зазвичай добрі й мудрі, палали холодним вогнем. Він жбурнув флешку на стіл перед Марком так, що вона відскочила й упала прямо до ніг Світи. «Що це?» Марк підняв флешку, його обличчя стало запитальним. «Тату, що це таке?» «Не бреши мені, Марку», – прогримів Павло Петрович. Його голос гулко рознісся кабінетом. Він підійшов до столу і ударив кулаком по відполірованій поверхні, так що всі документи підстрибнули. «Я бачив усе, кожну твою брудну схему, кожен переказ, кожен підставний рахунок, усе, що ви виводили з моєї компанії, щоб створити свій клятий бізнес». Обличчя Марка, зазвичай таке пихате, миттєво зблідло. Свєта, що стояла поруч, різко вдихнула і схопилася за груди, ніби в неї стався серцевий напад. Її очі металися кабінетом, шукаючи вихід. «Тату, ти не розумієш, це не те, що ти думаєш». Марк почав запинатися. Його голос тремтів. «Не те». Павло Петрович саркастично всміхнувся. В його очах читалося таке розчарування, такий біль, що Маркові стало по-справжньому страшно. «Ти обкрадав мене, свого батька. Все життя я будував цю справу, щоб передати її тобі, а ти просто хотів її зруйнувати. І заради чого?» Він показав на Світу, яка тепер тремтіла, як осиковий лист. «Заради цієї мерзоти, що втягнула тебе в цей бруд».
"Павле Петровичу, це неправда", пропищала Свєта. Ми нічого не робили". "Мовчати!" Голос Павла Петровича був таким грізним, що Свєта здригнулася і відступила на крок. Я бачив докази. Анна все зібрала. Кожен документ, кожен електронний лист, усі твої переговори з підставними фірмами. Марку, твоя власна дружина виявилася розумнішою і поряднішою за вас обох. Згадка про Анну змусила Марка здригнутися. Він згадав її тихий відхід, її невимовний вирок. Він був настільки впевнений у своїй безкарності, що навіть не подумав, що вона може щось задумати. "Марку, ти звільнений", голос Павла Петровича був холодний, як лід. "Негайно, і ти, Свєто, теж". Але, тату. Марк зробив крок уперед, намагаючись апелювати до його батьківських почуттів. "Це ж твоя фірма, моя кар'єра". "Кар'єра?" Павло Петрович розсміявся, але це був сміх повної гіркоти. "Твоя кар'єра закінчена. Я не потерплю крадіжки і зради у своїй сім'ї та в своїй фірмі". Він схопив телефон і набрав номер. "Це я, Павло Петрович. Негайно викликайте поліцію. Заяву про шахрайство. І не забудьте вказати імена Марк Олексійович Петров і Світлана Ігорівна Васильєва. Отже, заблокуйте всі їхні рахунки, які зможете знайти, і нехай юристи підготують позови про відшкодування збитків у повному обсязі. Все, що в них є, піде на покриття моїх втрат". Слова Павла Петровича, немов удари грому, обрушувалися на Марка й Свєту. Обличчя Марка посіріло. Свєта впала на стілець, її коліна підкосилися. Вони втратили все – роботу, гроші, репутацію, свободу. В одну мить, через один тихий вчинок Анни, усе місто гуло від чуток. Скандал був гучним. Син Павла Петровича, Марк Петров, директор великої компанії, і його коханка Світлана Васильєва заарештовані за обвинуваченням у шахрайстві. Судовий процес був довгим і виснажливим, але докази, зібрані Анною, були неспростовними. Кожне ім'я, кожна сума, кожна дата були підкріплені документом. У результаті Марк і Свєта отримали реальні терміни. Їхнє майно було конфісковане для відшкодування збитків фірмі Павла Петровича. Вони залишилися ні з чим. Марк, завжди такий упевнений і пихатий, перетворився на жалюгідну тінь самого себе. Його лощена зовнішність зникла, його очі потухли. Свєта, колись така самовпевнена й хижа, виглядала зламаною і наляканою. Їхні амбіції, їхня жадібність, їхня зневага до Анни – усе це обернулося проти них, знищивши їхнє життя.
Анна спостерігала за цим здалеку. Вона не відчувала злорадства, лише глибоке, тихе задоволення. Вона не прагнула помсти, вона прагнула справедливості, і справедливість восторжествувала. Вона почала нове життя, знайшла роботу в невеликій, але перспективній фірмі. Вона більше не була домогосподаркою, вона була співробітницею, колегою. Вона навчалася новому, розвивалася, зростала. Вона заново відкрила для себе радість самостійності, смак до життя, яке будувала за своїми правилами. Одного разу за кілька місяців їй зателефонував Павло Петрович. Його голос був втомленим, але в ньому чулося глибока вдячність. «Анно», – сказав він, – «я знаю, що ти не хочеш нічого від мене, але я мушу подякувати тобі. Ти врятувала мою фірму. Ти врятувала мене від банкрутства, навіть якщо це було зроблено через такий біль». «Я зробила те, що повинна була, Павле Петровичу», – тихо відповіла Анна. «Це була й моя справа теж». «Я знаю», – його голос здригнувся. «Марк, він заслужив це, а ти заслуговуєш кращого». Він зробив паузу. «Якщо тобі коли-небудь щось знадобиться, Анно, просто скажи, я в твоєму боргу». Анна усміхнулася. Вона не потребувала нічого. У неї було все, що їй потрібно – свобода, гідність і спокій. Життя тривало. Анна йшла вулицею. Весняне сонце лагідно торкалося її обличчя. Вона почувалася легкою, наче скинула з себе важкий тягар. У минулому залишилися біль і зрада. Попереду була лише чиста невідома дорога, якою вона йшла впевненими кроками, сильна, незалежна і абсолютно вільна. Її тиха помста була її найбільшою перемогою.